На годиннику 20:40, на календарі 29 квітня. Ви дивитеся новини на телеканалі «Візит». Мене звати Роксолана Жукова. Вітаю. Більш розлого у випуску говоритимемо про наступне. В рамках нашої традиційної рубрики «Хто твій депутат?» журналістка Дар'я Згура шукала відповідь на питання, чи знають обранці своїх двох представників у Верховній Раді, а саме нардепів родичів Шаповалова та Мовчана. Так кусаються чи ні? За офіційною інформацією, тільки за минулий тиждень свинина додала у ціні 14 гривень, яловичина 15, цибуля майже 7 гривень. Що про зростання чека на продукти кажуть експерти та пересічні містяни. Втрати на сотні мільйонів, тисячі людей у зоні ризику. На сесії обласної ради мова зайшла про втрати для обласного бюджету через перехід Єристівського та Полтавського гірничо-збагачувальних комбінатів компанії «Феррекспо» на триденний графік роботи. Вакцинація є кращий метод профілактики, але чи всім імпонує така думка? До Європейського тижня імунізації журналісти «Візиту» досліджували тему. Розпочинаємо з новин від правоохоронців. Учора близько 15:00 до поліції надійшло повідомлення від місцевих мешканців, що на березі річки Сухий Кагамлик виявлено жінку без ознак життя. Попередньо встановлено, що померлою є місцева 64-річна мешканка. Під час візуального огляду слідів насильницької смерті на тілі померлої не виявлено.
Наразі тіло скеровано на судово-медичну експертизу для встановлення причин смерті. За фактом розпочато кримінальне провадження за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України.
Також у Кременчуці поліціянти вилучили гранату у чоловіка. Сталося це 28 квітня під час першочергових слідчих дій на вулиці Миколи Таратулі. Боєприпас зберігав 35-річний чоловік. Нині небезпечний предмет направили на експертизу. Слідчим підрозділом поліції розпочато досудове розслідування за частиною першої статті 263 Кримінального кодексу України. До інших тем: цьогорічні погодні аномалії та періодичні раптові морози вже вплинули не лише на ранні польові культури, а й на редиску, зелень, полуницю тощо. У тому числі дбайливим господарям мороз встиг пошкодити висаджену розсаду. Експерти прогнозують, що ціни на ранні овочі виростуть у додаток до здорожчання вартості інших продуктів після великодніх свят. Наскільки піднялися ціни, думка експертів та пересічних містян щодо цього у матеріалі Ліни Романченко.
Весняне здорожчання продуктів спричинене декількома факторами. Один із них – різкі перепади температур, через що господарі вимушені по декілька разів пересаджувати городину. Наскільки ж збільшилася вартість того чи іншого продукту, ми зараз безпосередньо запитаємо у покупців.
Перед Паскою це все подорожчало, ну а зараз вже стабільність Надіємося, стане стабільністю все. А перед Паскою, як завжди, перед праздниками подорожчало.
Все дорожчає, бо нічого урожаю нема, видать, все дорожчає.
Ну, яйця там трошки подешевіло. А так, особливих змін не відчуваю. Я соцробітник, скупляюся своїм підопічним, то на ринку, в магазині, то нічого особливого не бачу.
За словами головного спеціаліста відділу агропромислового розвитку, економіки та екології Кременчуцької РВА Віталія Олешка, на сьогодні вартість цін на продукти піднялась на 20-30%. Причина – недавні свята, адже від попиту збільшується цінова пропозиція. Те саме з м'ясом, яке громадяни, незважаючи на ціни, купували на Великдень. Для прикладу, кілограм яловичини здорожчав на 15 гривень, свинини – на 14,5 гривень. За поясненням експерта, це сталося у тому числі через зменшений минулорічний урожай пшениці.
Аналітики проаналізували посіви сільськогосподарських культур, такі як озима пшениця, і вони знаходяться в доброму стані, задовільному стані, але зменшилась кількість посівів в зв'язку з тим, що в літній осінній період була мала кількість вологи. Адже озима пшениця – це корм для худоби. І так само зменшились посіви кукурузи, бо позаминулому році її вартість дуже знизилася, рентабельність зовсім була невелика, і сільськогосподарські підприємства дуже мало її посіяли.
Якщо ж поглянути на ціни ранніх овочів, наприклад, на центральному ринку, то вони істотно коливаються. Так, кілограм редиски в одному місці вартує 65 гривень, в іншому можна знайти за 50.
Редиска була ж 90 до праздників, і 100, і 110, а зараз же дивіться, від 50 гривень, звісно, подешевів. І огурчик подешевів, і зелень, тому що більше вже пішло зелені, вже цибулька зелена дешевше стала, і укропчик.
Те саме з огірком чи ранньою полуницею, яку можна придбати і за 80, і за 250 гривень за кілограм. Натомість майже у всіх продовольчих місцях збільшилася вартість капусти на понад 4 гривні та цибулі майже на 7 гривень за кілограм. І в найближчий час після морозів, а отже пошкодження тих чи інших ранніх культур, ціни знову поповзуть вгору.
Люди пострадали знову, якась розсада підмерзла, помідорів, які висаджені вже в відкритий ґрунт. Вартість городини буде відсотків зразу збільшуватись після таких на 10-12%.
Експерти додають, такі перепади вартості саме ранньої городини – питання кількох тижнів за умов подальшого поповнення врожаю овочів. Додамо, що наразі, коли господарі тільки починають висаджувати ті чи інші культури у ґрунт, вартість розсади поки лишається незмінною – 80-100 гривень за 12 рослин. Однак, за словами продавців, якщо неочікувані морози продовжаться до середини травня, ціни на розсаду також, скоріш за все, стануть вищими.
Тим часом нардеп Мовчан продовжує бідкатись у своїх соцмережах на тяжку долю народного обранця. Хейт у бік депутатів, політиків, держслужбовців. Так, допис нардепа починається зі слів про те, що кілька тижнів тому він був на двох етерах, де заявив про важливість справедливої оплати роботи депутатів та державних чиновників. Нагадаємо, у етері одного з телеканалів пан Мовчан бідкався, що поки у Франції депутатам виплачують 120 тисяч євро на рік, фінансування українських обранців, як то кажуть, не дотягує. І от тепер у своїх соцмережах депутат дивується, що, цитую, його коментарі викликали неймовірне обурення серед користувачів соціальних мереж по всій країні. І навіть були погрози розправи та інший хейт. Таку реакцію, як каже сам пан Мовчан, рандомних юзерів інтернету вважає жахаючою. Ну а свої висловлювання щодо замалого фінансування українських обранців називає цікавим експериментом. У своєму дописі нардеп каже, що за нинішніх умов на державну службу підуть працювати лише, цитую, авантюристи, які готові грати за сірими правилами та ставлять особисті інтереси вище державних. У коментарях люди розділилися на кілька таборів. Серед думок є й, наприклад, ось такі.
В основному коментарі потік слів, вода. І сорому не мав пан Олексій Мовчан, коли казав, що треба більше зарплата. Мене обурює такий парламент, який довів народ за межу виживання. І ще й бідкається, що не може прогодувати сім'ю за свою захмарну зарплату. На завод ідіть заробляти, якщо вам мало. Робітники й сім'ї утримують, проживете й ви.
Ну і сьогодні в рамках нашої традиційної рубрики «Хто твій депутат?» журналістка Дар'я Згура шукала відповідь на питання, чи знають обранці своїх двох представників у Верховній Раді. Адже, погодьтесь, часто імена та прізвища народних депутатів вигулькують у інформаційному полі, як тільки на горизонті починає йти мова про чергові вибори. От і зараз активність двох депутатів-родичів Шаповалова та Мовчана більш помітна. У новинному полі провладних ЗМІ з'являється все більше інформації про діяльність, як і на сторінках у соцмережах нардепів. Хто такі та якими справами відомі пересічним містянам, дізнавалися наші журналісти.
Юрій Шаповалов – політик, як то кажуть, з досвідом, обирається до Верховної Ради від Кременчука ще з 2012 року. Був членом фракції «Партія регіонів». Після ходив різними політичними силами, поки осів у списках депутатської групи «За майбутнє». На противагу своєму дядьку, нардеп Мовчан, якого обрали народним у 2019 році, по 150-му виборчому округу від політсили «Слуга народу», так і залишається частиною цієї ж депутатської фракції. Ну і якщо фігурант скандальних розслідувань Юрій Шаповалов мав би представляти інтереси кременчужан, то до округу Олексія Мовчана входять, крім частини Автозаводського району, Горішні Плавні та Кременчуцький район.
Тож ми вирішили дізнатися, чи знають містяни своїх обранців, які б мали представляти їх інтереси у Верховній Раді, та чи мають до них запитання, які досі залишаються непочутими. Прямо зараз ми знаходимося у самому центрі міста, аби дізнатися думки містян про свого народного обранця.
Так.
А що можете про нього сказати як про депутата?
Ми з ним особисто не знайомі, а з точки зору діяльності депутатів вони для мене всі однакові. Тому.
Як ви до них ставитесь, ну, до всіх депутатів?
Ну, як до людей, які не завжди виконують свої обіцянки.
Лично не знайомі.
Ну, от як депутата ви його знаєте?
Ну, звісно.
А що можете сказати про його діяльність?
Нічого. <laughs> Без коментарів.
Скажіть, будь ласка, чи є у вас якісь запитання до нього як до депутата?
Немає. Коли буде порядок?
А це вже інший район міста, а саме водоканал. Що ж про нардепа нам скажуть мешканці цього району? Чи знаєте ви народного депутата Юрія Шаповалова?
Ну так, знаю.
А що про нього можете сказати?
Щоб дуже виконував свої зобов'язки, ні. А так, всі вони однакові.
А є у вас до нього якісь запитання?
Хай зроблять дороги.
Знаю. Він уже там второй чи третій сезон сидить.
Що можете про нього сказати?
Нам такі Шаповалови не нужны. Такі депутати. Ну, он що для Кременчуга зробив? Нічого практично. У мене до нього немає ні запитань, ні претензій. Просто я за нього не голосував і голосувати не буду.
Бачив по телевізору.
Що ви можете сказати про його діяльність?
Ну, хорошого нічого. Я від нього не побачив, щоб він щось в городі там хороше зробив. Я би хотів, щоб нашого депутата, хай він наладить нашого, щоб я хоч на водоканалі тут на Щорса, щоб я побачив нашого депутата коли-небудь.
А хто його не знав? Мабуть, увесь світ знав. І що?
А що можете сказати про його діяльність? Що ви про нього чули?
Нічого не чула і чуть не хочу.
А є у вас до нього якісь запитання чи претензії?
У кожної людини, до кожного депутата є якісь претензії, якісь запитання.
Наостанок ми завітали до села Піщане. Тут мали б знати племінника депутата Юрія Шаповалова Олексія Мовчана. А чи так це, зараз дізнаємося.
Чула.
А що про нього чули? Що ви можете про нього сказати?
Нічого.
Знаємо.
А що можете про нього сказати?
Я його не бачила.
Ну, чула про нього.
А що про нього чули? Що можете про нього сказати?
Нічого. <laughs> А що я повинна сказати? Нічого.
А звідки ви про нього знаєте?
Ну, читала там в Кременчуцькій газеті, читала про нього. Ну, а що я можу сказати? Ну, щось там робить, мабуть.
Ось така громадська думка серед опитаних нами людей. Висновки, як завжди, за вами.
Втрати на сотні мільйонів. Сьогодні під час сесії обласної ради мова зайшла про втрати для обласного бюджету через перехід Єристівського та Полтавського гірничо-збагачувальних комбінатів компанії «Феррекспо» на триденний графік роботи. Як заявили у фінуправлінні Полтавської ОВА, подібна ситуація може стати критичною для Горішніх Плавнів та й області в цілому. Ну а депутат облради В'ячеслав Мінязів констатує, триденка із травня питання нині є вимушеним кроком для ГЗК. Адже через економічний тиск та невідшкодоване державою ПДВ підприємство фактично не в змозі повноцінно працювати. Ну і 8 тисяч працюючих людей на комбінатах та пов'язаних із ними підприємствах фактично потрапляють у зону ризику. Також на сесії прозвучала заява про підготовку офіційного звернення до обласних депутатів, Кабміну, Верховної Ради та профільних міністерств із вимогою негайно відновити повернення ПДВ підприємству.
Ну, у нас повинно бути розуміння одне, що гірничо-збагачувальні комбінати – це найбільші платники податку на доходи фізичних осіб в області. Крім того, ГЗК – великі платники податку на прибуток, а у нас на сьогодні вже є деяке відставання по податку на прибуток.
Наприклад, за воєнний 2024 рік ми сплатили в Полтавський обласний бюджет 423,9 мільйона гривень. Наприклад, Укргазвидобування, Вигідна покупка, Укрзалізниця, Полтавська газонафтова компанія, Укрнафта, Укртатнафта, Нафтогазвидобування, JT International, Регал Petroleum. Разом сплатили 614 мільйонів. Тобто, розумієте, да, 423 і 614. Це про втрати, які, так сказати, будуть Полтавському обласному бюджету.
На сесії обласної ради говорили і про ремонти автошляхів на Полтавщині. Так стало відомо, що дві бригади працює на ділянці з Піщаного у бік Липового. Нині робітники виконують ямковий ремонт за Градиськом. Капітальних ремонтів не передбачено, адже значно зменшився бюджет на дані роботи. Мова йшла і про ремонт автошляху Т-1716 з сполученням Хорол, Семенівка, Кременчук із виходом з Хорола на трасу М03. Через те, що таки зменшилось фінансування із передбачених раніше 50 мільйонів, на ремонт даної дороги планують витратити близько 10 мільйонів гривень.
Найгірша ситуація, вона, скажімо так, ну, найближче до місця Кременчука. Ці роботи ми плануємо розпочати знову ж нашим генеральним підрядником компанією «Роздорстрой» з наступного тижня. І ще з'явиться додаткова бригада, яка вийде на виконання цих робіт.
Також ми розглядаємо питання виконання робіт в межах Кременчуцької громади за містом Кременчуком на дорозі Н-08, да, Кам'янопотоківська сільська громада. Там теж важка ситуація, тому ми передбачаємо, що з наступного тижня наш підрядник вийде туди для виконання, ну, аварійних ремонтних робіт по ямковому ремонту.
Про важливість та необхідність щеплень для збереження здоров'я йшлося сьогодні на брифінгу, що відбувся у межах тижня імунізації. Як раніше зазначала завідувачка відділення епіднагляду та профілактики інфекційних захворювань Лариса Коровіна, у Кременчуці тривалий час не вистачало важливих вакцин. Чи змінилася ситуація та як до вакцинації ставляться самі кременчужани? Про все більш детально у матеріалі Лесі Жуйкової.
У період тижня імунізації важливо почути думки тих, хто безпосередньо стикається з потребою захистити дітей від небезпечних хвороб. Щоб дізнатися, яка ситуація з імунопрофілактикою в період воєнного стану, ми вирушили вулицями міста, аби з'ясувати, чи роблять щеплення батьки своїм дітям, або чому відмовляються від вакцинації.
Я за вакцинацію через те, що зараз стан війни, і ми не знаємо, що може прийти з окупованих територій, з всіх цих моментів забруднення землі, води і тому подібного, тому краще забезпечити якусь безпеку для себе.
А були якісь проблеми, коли от робили щеплення, там нестача вакцини чи ще щось?
Так, але загалом купити можна, замовити можна, тобто наперед подумати про це, або державна поліклініка нам видавала.
Всі робили і нормально перенесли, нічого не було у нас.
Я завжди купляла платні, я ніколи не робила безкоштовні.
Отрицательно.
Ви не робили дитині?
Нет. Ну, как, делала те, что в детстве были, и все.
Так, позитивно.
Робили, да.
Робили дітям щеплення?
Робили, так.
За інформацією Міністерства охорони здоров'я, імунітет до деяких інфекцій не зберігається протягом усього життя. Саме тому ревакцинацію необхідно періодично оновлювати захист організму. Окрім того, дорослі, які не отримали певні щеплення у дитинстві, повинні надолужити це вже у свідомому віці. А актуальний календар профілактичних щеплень можна знайти на офіційному сайті МОЗ. До прикладу, першу планову ревакцинацію проти дифтерії та правця проводять у 26 років, а надалі кожні 10 років. Ми ж поцікавилися, чи дотримуються містяни цих рекомендацій вже у дорослому віці.
Ми робили щеплення в університеті згідно з календарем і за потреби.
Ні, за бажанням нічого не робила. Останнє, що робила, це от ковіда.
Звичайно, в мене терапевт, така жіночка, яка перевіряє кожен раз, коли я приходжу, і направляє мене в разі, якщо я десь щось вже забула.
Пропустила дифтерію, бо була вагітна, треба робити вже.
Про вакцинацію, як про важливий запобіжний захід у будь-якому віці, говорили сьогодні і медики в рамках брифінгу, присвяченому тижню імунізації. Цей меседж відповідає цьогорічному гаслу «Вакцинація рятує життя».
Є цілий ряд інфекційних захворювань для підтримання імунітету від яких потрібна додаткова імунізація. Імунізація дійсно рятує життя. Ми закликаємо проводити імунізацію. Для цього потрібно, перш за все, звернутися до сімейного лікаря.
У національному календарі профілактичних щеплень передбачена безкоштовна вакцинація проти 10 інфекційних захворювань. Наразі проблем із постачанням препаратів немає. Спеціалісти наголошують, що паралельно покращилась ситуація з наявністю інших вакцин у Кременчуці. Лікарні та пологові будинки вже отримали необхідні препарати, зокрема й вакцину проти туберкульозу. Під час заходу фахівці вкотре наголосили на важливості імунізації та поширенню достовірної інформації про щеплення. До прикладу, як зазначила пані Коровіна, завдяки активній підтримці ЗМІ та вакцинації свого часу українцям вдалося зменшити поширення коронавірусу.
У Кременчуцькій гуманітарно-технологічній академії сьогодні говорили мовою поезії. До студентів завітали відомі кременчуцькі літератори, зустріч з якими перетворилася на живий діалог поколінь, де слово стало головним мостом. Як проходила зустріч, дивіться у матеріалі Анастасії Гайбури.
Поезія, що звучить із перших уст. У стінах Кременчуцької гуманітарної технологічної академії сьогодні читали не просто вірші. Тут ділилися пережитим та вистражданим. Перед студентами виступили Федір Чужа, автор 26 книг, літератор та член НСЖУ. Віта Гориславець та Тетяна Луценко, письменниці та членкині спілки літераторів «Славутич».
Поєднання нас трьох сьогодні, я думаю, буде цікаво для слухачів, тому що кожен має свою точку зору і на події, і на слово, і на майбутнє. І кожен по 20, 22-3 хвилини розповідей. Я думаю, що цього буде достатньо, щоб ми хоча б в такий спосіб донесли і події, і слово своє, і про героїв, захисників, і живих, і загиблих.
Хочу донести до дітей, студентів, до нашого молодого покоління те, що треба не сидіти зараз осторонь, не десь ходити, не десь гуляти, а долучатися до загальної справи волонтерства, допомоги ЗСУ. Тільки спільними зусиллями, тільки не влада переможе цю війну, а переможе народ.
Віта Гориславець першою познайомила студентів зі своєю творчістю та авторським стилем письма. Її поезія емоційна, щира та занурена у глибокі теми сьогодення.
Моє видіння – це не сон, не мара. Я наче зазирнула в майбуття. Літак після ворожого удару отримає своє нове життя.
Серед студентів на заході було багато тих, хто пише власні вірші, тож організатори запропонували молоді поділитись і своєю творчістю.
Ох, п'янкий бузок, що квітне у дворі, ти зводиш мене з розуму і ведеш в туманні сни. Прекрасні твої квіти та милі кольори, але від твого запаху я падаю без сил. Ти гарно виглядаєш в букеті, у кущі.
Але від аромату тривожні йдуть дзвони. У голові, мов дзига, кружля туди-сюди, вже погляд мій розмитий, і в цьому винен ти.
Летіти вище, до небес, іскряться твори у душі. На папері неперевершений оркестр, а творчіння їхнє – диригент. Коли вступають в гру вони, о, душа не може відійти. Скільки, скільки там знайомих голосів, таку безліч емоцій не любив. Елегантна правда просить у танок. Найактуальніша торік й сьогодні, колиска правильних думок окреслила життя безодні.
Як зазначають організатори, сьогоднішня зустріч стала для студентів своєрідним відкриттям. Вона продемонструвала різноманіття стилів письма та показала, як щиро і відверто можна говорити про власні переживання через поезію. А для літераторів це була нагода почути голос нового покоління авторів.
Цим матеріалом завершуємо випуск вівторка. Принагідно нагадую, що слідкувати за новинами міста та громади можна у наших соцмережах. Підписуйтеся, аби не пропустити головного. Далі традиційно про погоду у Кременчуці. Найближчий екватор робочого тижня відзначиться переважно сонячною погодою, але можлива і хмарність. Опадів нам не прогнозують. На термометрі зафіксуємо температурні коливання у межах відміток плюс 10 вночі, плюс 19 вдень. Вітер західний, південно-західний до 3,5 метрів за секунду. Вкотре акцентую, що редакційний номер візиту завжди чекає на ваші дзвінки. Цікаві чи бентежні історії, які потребують розголосу або варті того, щоб їх почули. Телефонуйте, пишіть нам на пошту. Залишайтеся із телебаченням вашого міста. До зустрічі у етері.